Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі SOLA. Це канал про українців, які знаходяться в Чорногорії. Сьогодні вгадайте, хто зі мною правильно. Дуже цікава гостя, <laughs> як завжди. Вот. І так, сьогодні ми будемо говорити про мову. Це дуже таке складне питання і важливе в той час. І сьогодні зі мною Настя. Настя, розкажи, будь ласка, нам, а, чим ти займаєшся, який в тебе бізнес в Чорногорії? <laughs> Вот. І, ну, давай, давайте почнемо з цього.
Усім привіт! Мене звати Анастасія. Я власниця Slavic School. Це школа слов'янських мов, де ви можете вивчати хорватську мову, чорногорську, сербську.
Скільки ти вже знаходишся в Чорногорії?
В Чорногорії я вже другий рік.
А до цього ти була в інших країнах Балкан?
Так, взагалі, перша країна, яку я відвідала, це була Хорватія. Я в вісімнадцять років поїхала на студентський обмін до Загребського університету, і там я навчалася впродовж одного семестру.
Тобто Хорватія і Чорногорія, а Сербія, наприклад, була?
Сербія також, так.
О.
Після, після мого студентського обміну в Загребі я поїхала на студентський обмін в Оломоуц, бо я ще деякий час в університеті вивчала чеську мову. Я чеську не викладаю, але маю досвід такий.
Мгм.
Після цього я поїхала в Белград, також це був студентський обмін для студентів з України.
Мгм.
Після цього знову в Загреб, і вже після завершення університету я вирішила поїхати в Чорногорію.
Ой, класно, тому ти нам зможеш <laughs> розповісти, що взагалі тут коїться в, в плані мов. Ми не будемо говорити, знаєте, про якісь е, моменти, типу, як це там в політичній справі, що де яка мова, яка вона існує, чи все таке. Ми будемо казати, і от хочу, хочу в цьому відео зробити акцент саме на тому, а, взагалі, яку мову ми вивчаємо, чи схожа вона, чи вона зовсім різна, чи, наприклад, ви можете прийти в школу хорватську і вчити чорногорську. От як я, я зараз у Насті в школі вчу чорногорську мову, хоча в них вона прописано в шапці профілю, да, хорватська мова. І от тому, Настя, скажи нам, будь ласка, от, е, простими словами поясни, чому е, людям, які живуть в Чорногорії, підходить вчити умовно хорватську мову, як от в тебе написано в Інстаграмі?
Насправді це дуже непроста тема.
Мгм.
Е, є люди, які і дослідники, і лінгвісти, які вважають, що це одна мова.
Мгм.
Наприклад, в багатьох європейських університетах це вивчається як одна мова – сербо-хорватська або сербо-хорватсько-боснійсько-чорногорська.
Мгм. Ага, отак даже прописано.
Так, навіть таке буває, абревіатурою скороченою, але е, вважається також, що це одна мова деякими е, спеціалістами.
Ага.
Наприклад, я навчалася в Київському національному університеті Тараса Шевченка, і в нас е, це був поділ на дві мови – на сербську і на хорватську. В період, коли я вступала до університету, я потрапила на хорватський набір. Наступний набір вже був сербський.
Мгм.
Тобто кожного, кожного року змінюється. Один набір хорватський, один сербський. Але через те, що ми доволі е, Через те, що ми спеціалісти по південно-слов'янським мовам, по південно-слов'янській славістиці, ми маємо знати все. Ми маємо знати відмінності між хорватською та сербською, між хорватською та чорногорською.
Угу.
Тобто основна, мій основний профіль – це хорватська мова. Проте, звісно, да, я володію знаннями, базою стосовно інших слов'янських мов. І перш за все це південнослов'янські мови, в групі яких також, окрім сербської, чорногорської, хорватської, боснійської, також словенська і болгарська, і македонська.
Угу.
Тому, да, це все вивчається в комплексі, і ми, як спеціалісти з південнослов'янських мов, володіємо знаннями з кожної з цих мов. Але що конкретно стосується сербської, чорногорської, хорватської, боснійської, це мови дуже схожі між собою.
Угу.
Відмінності настільки незначні, що насправді, вивчаючи будь-яку з цих мов, наприклад, ви звернулись до мене вивчати хорватську мову, з мовою, яку ми вивчаємо на наших заняттях, ви зможете без проблем жити, спілкуватись, навчатись в будь-якій з країн поруч. Тобто це Хорватія, це Сербія, Боснія та Чорногорія. Тобто це ви покриваєте відразу Балкани.
Балкани.
Всі ці, да, чотири неймовірно гарні і цікаві країни, вивчаючи одну мову.
<laughs> Угу.
Наприклад, от з мого досвіду я вивчала хорватську мову. Проте я була в Хорватії, я була в Сербії, зараз я проживаю в Чорногорії. Я всюди спілкуюсь однією мовою.
Угу.
Іноді буває, я змінюю якісь слова, трошки змінюю граматику. Але, знову ж таки, це з досвідом.
Угу.
Проживаючи тут рік, два, три, чотири, п'ять, хто скільки проживає тут, ви відразу почнете е, звертати увагу на ці відмінності.
Да, вот, я ж займаюся в школі Насті, і я одразу там вчитель нам постійно каже, наприклад, я там єдина, хто з Чорногорії, дівчатка з Хорватії, і от вона постійно робить акцент на те, там якісь діалекти в Спліті відрізняються від Загребу. Десь, наприклад, одразу те, що я помітила, коли ми вчили слово хліб, ну, по-нашому хліб, в Хорватії вона каже хрук, я кажу, а в нас, типу, в Чорногорії кажуть хліб, ну, там хліб, е, хліб.
Хліб.
Хліб, хліб, да. І я ж кажу, типу, це е, схоже чи це неправильно? Може, я помилилась? Вона каже, ні, типу, в Чорногорії це хліб, а в Хорватії круг. Хоча потім я почала помічати, що деяких навіть і в Чорногорії пишуть круг. Ну, це рідко, але типу зустрічається. На, на, на вивісці якійсь я побачила, що таке круг, круг, щось таке було. Да, я думаю, о, я знаю це слово, <laughs> класно. <laughs> Це хорватський хліб. <laughs> Ну, коротше, і оце дуже цікаво, коли ти живеш, да, я вже починаю, хоча я тут не вчу мову рік повноцінно, знаєте, там, що сама кожен день сижу, що ні. Я просто чую це на слуху, де хтось там сказав, де щось написано на вивісці і таке інше, і от такі маленькі відмінності.
Да, це, наприклад, так само, як наша класична кава, без якої не починається жоден ранок на Балканах.
Угу.
Наприклад, тут в Чорногорії це кафа, в Боснії це теж кафа, але Хорватія використовує варіант з буквою В – кава.
Кафа, да. Да.
Кава. А саме слово турецького походження, наприклад, кахве.
<laughs>
Тому так, Є таке, багато переплетень всього, багато переплетень і історії, і культури. Це правда. Що стосується, до речі, діалектів, е, Спліт, в Спліті, наприклад, вся, вся Далмація, вони мають далматинський діалект.
Угу.
А далматинський діалект, він настільки відрізняється від і хорватської мови, і, наприклад, від чорногорської, що, наприклад, е, знаючи чорногорську мову, в деяких регіонах Хорватії легше порозумітися е, абсолютно з, з, да, з носіями хорватської мови.
Угу. Угу.
Тобто буває така ситуація, наприклад, людина з Загребу приїжджає в Далмацію і не може порозумітися з людьми. Або далматинець приїжджає в Загреб, не може порозумітися.
Ага.
При цьому ми, або, от, наприклад, ти, вивчаючи чорногорську, можеш приїхати в Загреб і без проблем з усіма спілкуватися.
Обалдеть. Ну це, напевно, як в нас, да? Типа є українська мова, а є закарпатський діалект, який українець, той, хто знає українську мову і не жив, жив е, жодного місяця в Закарпатті, ніколи не зрозуміє закарпатський діалект.
Абсолютно. Так.
Коли вони розмовляють, то я ще не розумію, про що там. Мені здається, що я чорногорську краще розумію, типу, якщо мені повільно казати, ніж типу, закарпатський діалект. Тоді, підводячи підсумки щодо нашої цієї теми, то я як учень, наприклад, можу сказати, що якщо я вчусь там умовно вчителя хорватської мови, я буду розмовляти спокійно, типу, в побуті на чорногорській. І тобто, ну, мене всі будуть розуміти. І так само, наприклад, якщо я поїду в Сербію, або якщо я буду вчити, не знаю, там у сербського вчителя, то я, наприклад, зможу балакати в Хорватії і в Чорногорії. Правильно?
Абсолютно, абсолютно так.
Супер.
Насправді ще цікава інформація. Багато хто народжений тут, в Чорногорії, в Хорватії, неважливо, вони коли їдуть на роботу, наприклад, в інші країни, вони в резюме пишуть, що вони знають не одну мову, не свою тільки хорватську, а знають три або, може, навіть чотири.
А, три, типа.
Да. Да.
Клас!
Тобто ви теж, до речі, це класний лайфхак, коли будете складати своє резюме, пишіть, що ви знаєте всі, всі чотири мови.
Угу.
Чому ні?
Ну да, а ніхто там не буде питати, які відмінності круг і хліб.
Абсолютно. І воно, ці відмінності не впливатимуть ні на що. Навпаки, ви показуєте свій інтелект, що ви володієте чотирма мовами. Ви розумієте, якщо розумієте, звісно, розумієте різниці між ними, так?
Ну да.
А з досвідом, з проживанням тут, подорожуючи по цим країнам, ви побачите, які відмінності. Працюючи, можливо, з хорватами, з чорногорцями, ви відчуєте, чим відрізняється одна мова від іншої. Дуже, наприклад, багато в Хорватії працівників з Боснії і Герцеговини, наприклад. Тобто люди приїжджають на заробітки, на роботу в Хорватію, і ви бачите, працюючи з ними, в чому відмінність між мовою, наприклад, хорватською, яку ми вивчаємо на заняттях, і мовою людей, з якими ви спілкуєтесь в Хорватії, наприклад, або в Чорногорії.
Угу. Угу. Ну да, може, вдруг там якийсь діалект в них теж щось таке.
Абсолютно. Діалект.
Супер, давай тоді поговоримо про таке ще теж побутову тему нашу улюблену. <laughs> Як взагалі вивчення мови в Чорногорії допомагає жити нам?
Е, бо от е, багато людей живуть тут, мовою не володіють, кажуть, типу, ну там я знаю, наприклад, українську, польську, і там мені цього достатньо, я всіх розумію. Але ж ми розуміємо, що да, ми розуміємо, проте сказати це вже важче, бо типу одне російське, одне українське, одне польське слово, а де яке слово вставити, <laughs> оце вопросик. У мене так сталося, коли почала вже, ну, хотіти розмовляти, і я не знаю, а де українське, а де російське слово, а де якийсь мікс, а де чорногорський, де, типу, яке слово мені використовувати. Можливо, в тебе є якісь історії, як тобі хорватська, чорногорська мова допомогла тут в буденності? От знання цієї мови допомогло.
Я от перше, що хотіла б зазначити, існує міф, що слов'янські мови взагалі не потрібно вивчати, що вони автоматично вивчаються.
Угу.
Те, що от ти, наприклад, згадала, що ми приїжджаємо, ми розуміємо все.
Да.
Або майже от дев'яносто відсотків інформації ми розуміємо.
Ну, якщо вони не будуть швидко балакати, то зрозуміло.
І, да, це правда, бо вони дуже швидко балакають. Але в більшості випадків вони дуже зрозуміло розмовляють, і можна абсолютно, от складається перше враження, що все, я вивчу цю мову за один місяць.
Угу.
Це найбільша помилка, не вивчити. На жаль, на жаль.
Да, це складно.
Є люди, наприклад, в мене є досвід, коли хлопець ем, ще на початку двадцять другого, двадцять третього року він намагався вступити до університету в Хорватії. І він за три місяці літа, він влітку почав і влітку, власне, і вступив до університету. Тобто він за три місяці підготувався до вступу в університет. Він зі мною займався індивідуально щотижня, я не пам'ятаю, якщо чесно, яку кількість разів, але принаймні три рази на тиждень ми з ним стабільно займались, він склав іспити, вступив.
Угу.
Але це от один з небагатьох випадків. Зазвичай, як мінімум, рік постійного вивчення мови вам буде достатньо для того, щоб заговорити. Для того, звісно, ми починаємо говорити вже в перший місяць, абсолютно.
Ну да, там перші місяці, да.
Але для того, щоб почувати себе більш впевнено, треба як мінімум рік. Наприклад, я е, почала читати романи хорватською мовою, дивитися фільми в оригіналі десь після року вивчення мови.
Угу.
При тому, що я вивчала мову кожного дня, і це мінімум три, чотири, п'ять пар щоденно, де ми вивчали постійно мову, виконували домашні завдання. У нас була комунікація з лектором з Хорватії, тобто це носій, носій мови. І тільки через рік більш-менш ти впевнено себе почуваєш. Ти можеш вже без проблем розмовляти на будь-які теми, при тому, що це щоденно, щоденна робота.
Ну да, да.
Наприклад, у нас на курсах ми вивчаємо мову двічі на тиждень, одна година, тобто це дві години на тиждень.
Да, тиждень, да. Да, і не всі мають друзів знайомих, не всі мають носіїв поруч, і це дуже складно. Ну, типу, я вже почала працювати з чорногорцями, і в мене трошки більше щось десь запам'ятовується, я почала вести чорногорський тік-ток, в мене теж фразами більше запам'ятовується, але якщо ти, ну, не знаходишся в оточенні, це як з англійською мовою, типу, що ми все життя вчимо, І, ну, не можемо, бо ми не знаходимося в оточенні. Тому дуже важливо тут реально знаходити чорногорських друзів, хорватських друзів, неважливо, типу, дівчаток, ти на каву, і от якийсь взаємообмін одне одному давати, щоб практикувати. Це прям вообще ідеально. Вот, да, бо, як ти сказала, м- від мотивації залежить. Хтось за три місяці вивчив, бо комусь, може, для роботи теж треба, і він за два місяці п- просто фігачив там з утра до ночі цю мову. А хтось на полако собі там <laughs> спокійненько.
Да, да. А більшість на полако, бо багато хто не працює тут, багато хто не навчається тут.
Во. Більшість на полако, да.
В основному більшість людей, які приїжджають в Хорватію, в Чорногорію, це люди, які працюють онлайн.
Угу. Або розрахований, наприклад, на наших.
І теж правда, да, да.
Угу.
Але я вважаю, що якщо ми приїжджаємо вже жити тут, ем, проводити певний, певний час тут, то ми маємо вивчати мову, мову країни, в якій ми живемо. Тому насправді я вважаю, що вивчення мови – це, це одна зі складових, з основних складових. Ми не можемо проживати в країні і не знати мову.
Ну да, це.
Є, наприклад, багато людей, які проживають в Німеччині десять років, двадцять років і не розмовляють німецькою мовою.
І в Америці скільки таких.
В Америці абсолютно.
<laughs>
Тому я за те, щоб вивчати мову. Я за те, щоб, звісно, спілкування з українцями на початку, принаймні, це дуже важливо теж.
Угу.
Але з часом ви маєте трошки виходити з зони комфорту і починати розмовляти іноземною мовою.
Да.
Якщо ви залишаєтесь тут на триваліший час, а триваліший час, наприклад, рік і більше, це вже тривало, звісно.
Це вже.
І ви показуєте свою повагу до, до країни, до народу, поряд з яким ви проживаєте. Тому, насправді, це дуже важливо. Да.
Да, я згодна, бо от мені е, мене не ду- не раз рятувало навіть вивчення якихось фраз чорногорських, <laughs> бо е, <laughs> ну тут є, звісно, така ще, не знаю, як це міф чи реальність, в мене це працює, коли ти гарна дівчина і посміхаєшся, і ще щось там намагаєшся на їх мові ляпнути, тобі і квиток продадуть, який вже написано, що типу, з- закінчено <laughs> продаж цих квитків.
Mm.
Мене вже це два рази рятувало, коли дуже потрібно було квиток саме на цей автобус, і я казала на мові, і це спрацювало. Навіть сьогодні це спрацювало теж, бо я е, у мене на сайті писало, типу, квитків більше нема. Я така підходжу, така: "Здравствуйте", така, ля-ля-ля, можна купити билетик на это время, хі-хі-хі. А така, така, типа, мені, може, ну, така.
Може, за що не?
Я думаю, ну, понятно, тому що на чорногорській забалакала, тоді може. Скільки разів мені водій автобуса зупинявся не на зупинці, бо я просила чорногорську, хоча е, один раз переді мною був турист, і я така думаю: ах, що ти спитав вообще на свої англійській? <laughs> Ти мені все маліну обламав. І він не зупинився перед ним, і потім я вже, ну, я намагалась, звісно, але вже він йому сказав ні, понятно, що він теж мені скаже ні. Вот, тому, типу, тут теж мене <laughs> рятувало те, що я мову знаю. Ну, от, і я, знаєте, багато таких маленьких ситуацій не було прям, слава Богу, якоїсь такої е, Події, не знаю, чи проблеми, де мені потрібна була прям е, суперрозмовна мова, бо я ще, ну, не, не, до такого рівня не знайшла, але от вже в маленьких якихось таких нюансах я розумію, що, блін, ну я б двадцять годин чекала, таке поулибалась на чорногорське сказала, <laughs> і мені продали той квиток.
Насправді тобі зазвичай йдуть на зустріч, якщо бачать, що ти принаймні почав вивчати, стараєшся.
Да. Стараєшся, намагаєшся.
Да. Звісно, ніхто, ніхто не може розмовляти бездоганно, особливо на початку.
Да.
І навіть пізніше мова – це такий процес, вивчити мову майже неможливо. Це постійний процес, навіть вивчаючи професійну мову десять років, неважливо скільки, все одно завжди буде якесь нове слово, якась нова фраза, яку, наприклад, я ніколи не чула.
Угу. Да, да. Да.
І дуже от теж цікавий момент, не тільки я навчаю своїх учнів, але й вони навчають мене.
Да, може, які слова додати, да.
Абсолютно. Є деякі речі, про які, наприклад, під час навчання в університеті я ніколи не чула.
Угу.
Бо це не знаю ні я, ні знають ні мої викладачі. Е, знають, знаєте ви, бо ви там живете, ви е, там проводите вже більшу, більшу частину от останніх, останніх років.
Да, да.
Тобто ви в середовищі в цьому, ви в, кожен з вас в різному місті, кожен з вас в різній країні. Тому, звісно, це м, певне вдосконалення для мене, як для викладача, викладача мови.
Угу. Так, може, в тебе була якась така ситуація, от, яка, знаєш, типу, тобі прям допомогла вирішити якісь проблеми, чи такого не було? І теж якісь, знаєш, маленькі, просто такі дрібні моменти, коли там, може, хтось сказав, там, дякую, класна мова. От просто, чи, ну, чи була якась, скажімо так, глобальна, яка допомогла тобі, е, доп-, яка допомогла тобі вирішити цю проблему завдяки мові, чи це просто багато маленьких-маленьких от таких ситуацій?
Угу. В основному все складається, да, з цих дріб, дрібненьких міні, мініатюрних, да, ситуацій, але насправді завжди, от, завжди, коли людина бачить, що ти спілкуєшся її мовою, вони розуміють, що ти іноземець, але вони завжди йдуть до тебе на, на, на зустріч.
Ну, слава Богу, Чорногорія приймає. <laughs> Мгм. Це приємно, конечно.
Абсолютно, так. Тому, в принципі, е, всі, в основному всі ситуації були тільки позитивні. Я жодного разу в свою сторону не чула якогось негативу. Це в основному тільки, тільки позитивне щось. Знову ж таки, похвала, що ми вивчаємо мову, яка у вас класна мова, де ви вивчили мову. Коли люди чують, що я ще й професійно цим займаюсь, вони взагалі дивуються, а де взагалі ця мова вивчається.
Мгм. Мгм. Клас.
А в нас в Україні вона, принаймні в Києві, в Львові, в двох університетах вивчається на професійному рівні. В нас є викладачі, до нас приїжджають з-за кордону, з Хорватії, з Сербії приїжджають лектори, тому ми вивчаємо цю мову, це не, не просто якийсь порожній звук.
Да.
Тому так, що стосується мого досвіду проживання в Сербії, бо я в Сербії теж провела доволі тривалий, тривалий час, я там познайомилась, взагалі більшість моїх друзів зосереджена в Сербії.
Мгм. Мгм.
Так, і от в мене є такий досвід, що я була на День Святого Миколая в Сербії, я була на Різдво, я була на, на Новий рік. І от е, я бачила, як, як люди мене сприймають, як іноземку, яка знайома з традиціями народу, як, яка знайома з мовою, яка володіє мовою.
Мгм.
І я от відчувала, що я частина цієї культури, що я частина цього скажімо так, і народу також.
Мгм. Ну да, да.
Да, бо я з ними однією мовою е, розмовляю. Да, деякі традиції, наприклад, для мене я, вперше я з ними зустрілася, абсолютно.
Мгм. Мгм.
Але деякі традиції відрізняються, наприклад, від традицій наших.
Так, так, обов'язково. Я взагалі вважаю, що да, ми, звісно, всі були змушені переїхати в більшості випадків. Хтось, звісно, це для нього когось був як привід, але все одно, типу, ми живемо, живемо не в своїй країні. Я думаю, що нам було приємно, якщо б іноземці, як нам приїхали, поважали наші традиції, були частиною. І е, погодьте, що вам дуже приємно дивитись, як іноземці одягають вишиванки. Так що я думаю, що це теж дзвоночок, що нам треба цінувати, незважаючи на те, в якій ви країні знаходитесь, їх традиції, шанувати це все і а, за бажанням, звісно, до цього всього долучатися. Скажи, будь ласка, я знаю, що ви будете а, налагоджувати <laughs> свою роботу в школі, і ви плануєте створити сайт. Він вже у вас в розробці, як ти мені сказала. Вот. А скажи, будь ласка, що там планується бути, бо, а, як, звісно, що наші люди завжди хочуть все автоматизувати, от, я згадала, автоматизувати, зробити більш зручним. Вот. І тому скажи, будь ласка, що очікувати тим людям, які прийдуть до вас, наприклад, у школу і е, попадуть на такі новшества. <laughs>
Так, це зараз для нас е, період великих змін. Перший наш сайт, і насправді це єдина така платформа, яка існує для вивчення південнослов'янських мов.
Мгм. Ого.
Іншої такої немає. Є для, звісно, для вивчення інших мов, але для вивчення хорватської, сербської, чорногорської це перша і на даний момент єдина така платформа.
Мгм.
Сподіваюся, що вже з січня дві тисячі двадцять шостого року ми запустимо цю платформу.
Мгм.
Так, це повністю автоматизована платформа, де наші нові учні або учні, які в нас до цього займалися, зможуть бачити графік, розклад навчання і зможуть записуватися, власне.
Мгм.
Кожен з учнів матиме свій кабінет.
Мгм.
В кабінеті буде доступ до домашніх завдань, буде доступ до тестів, до ігор. Значить, це абсолютно платформа, яка міститиме всю необхідну інформацію для вивчення мови, для спілкування, для комунікації з викладачем.
Мгм.
Також буде і викладача також.
І викладача зможуть вибирати, так?
Да, да. Ми з наступного року плануємо набирати інших викладачів з інших мов.
Мгм.
Звісно, перш за все, це хорватська, хорватська мова, але плануємо розширюватись також на інші слов'янські мови.
Мгм.
Буде можливість вибирати викладача для індивідуальних занять.
Мгм.
Буде можливість вибирати викладача для групових занять. Тобто перед вами з'являтиметься повністю календар груп, На, на наступний, на наступний рік ви зможете записуватись там, ви зможете проводити оплату, і все, все, що стосується навчання, відбуватиметься на цій платформі.
Мгм. Мгм. Супер, це дуже цікаво. Ну я, як завжди, я взагалі не здивована, що наші <laughs> люди намагаються якось це все покращити, наше життя зробити ще, ще зручнішим, да? Наприклад, не просто там в Телеграмі шукати домашку по чатам, а щоб все було структуроване в одному місці. Це дуже круто, це дуже класно. Ви великі молодці взагалі. А, ну, просто вау. <laughs> Я не знаю, що ще сказати. Дуже рада, що ви були сьогодні з нами, додивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на блог Насті, на Настіну школу. Можете записати в Директ, дізнатися всі ціни, все, що вам потрібно. І, до речі, з грудня, ой, не з грудня, вибачте, з січня місяця нова група стартує, так?
З січня місяця.
Да, з січня місяця стартують нові групи, тому ви можете доєднатися, як якщо і в Чорногорії живете, так і якщо в Хорватії. <laughs> Не переживайте, вам пояснять різницю між кругом і хлібом. <laughs> Все, гарного вам дня і па-па! <laughs>